Наступним до нашої підбірки українців, що прославили Україну на весь світ, залітає володар золотого м'яча у світі літератури Шевченко Тарас Григорович. Український поет з тяжкою долею прожив лише 47 років, з яких 34 у неволі. Сьогодні Шевченко один із найвидаваніших авторів у світі. 36-й президент США Ліндон Джонсон казав: Шевченко був більше, ніж поет, він був безстрашний борець за права та волю людей. Вірші поета перекладено більш ніж 100 мовами і навіть міжнародною мовою есперанто. Його твори стали культовими в багатьох країнах світу та доленосними для українців. Шевченко є світовим рекордсменом за кількістю встановлених пам'ятників. У 2021 році МЗС із допомогою українців у всьому світі налічили 1167 пам'ятників Тарасу Шевченку, з них 99 у 44 іноземних країнах.